Друзі, всіх вас вітаю. У нас на майданчику дедалі з'являються гарні повноприводні автомобілі. І зараз перед нами стоїть е, чудовий Skoda Yeti в білому кольорі дві тисячі десятого року випуску. Автомобіль е, два роки тому приїхав до нас в Україну і на даний момент має одного власника в Україні. Це у нас десятий рік, один і вісім е, турбобензин на повному приводі. Е, трошечки історії про цей автомобіль. Skoda Yeti була побудована на базі Volkswagen Tiguan. Це е, компактний кросовер, гарний е, дорожній просвіт. В даному автомобілі працює гарно повний привод. Встановлена зимова гума, легкосплавні диски. По обслуговуванню тридцять тисяч кілометрів тому був замінений ципок з натяжителем. Е, що ще? По CarVertical перевірений пробіг е, відповідає дійсності. Е, парктроніки задні для допомоги паркування. Щодо багажника, бачимо, що є у нас полочка в багажному відділенні. Так. Вона має бути, все має бути на своїх місцях. Це у нас ще текстильні коврики в комплекті, вогнегасник. Не у всіх машинах побачив вогнегасник. Тут у нас пінокомпресор, я так розумію. Е, комплектація, є буксировочний крюк. Ну і так далі. Ходімо дивитися далі. По салону доволі просторо, більш-менш чистесенько, дефлектори. По комплектації маємо повний електропакет, електрорегулювання дзеркал заднього огляду разом із підігрівом. Маємо також передні та задні протитуманні фари. Ось круїз-контроль маємо так само. сто вісімдесят одна тисяча кілометрів пробігу, двозонний клімат-контроль. Це у нас допомога при спуску на повному приводі. Шестиступка механіка, кондиціонер працює, по електроніці все працює і а, активних помилок нема. Це я бачу сервісна книга. Так. Сервісна книга, сервісна книга. Останній сервіс я бачу написано в п'ятнадцятому році на пробігу шістдесят тисяч, шістдесят чотири тисячі кілометрів. А ні, ось. Ось бачу продовження, двадцять перший рік, сто сорок сім пробіга. Заміна масла. Ось сто п'ятдесят шість тисяч це Б Р М, натяжитель, масло, ремінь, ролики. Так, заміна масла сто сімдесят три тисячі кілометрів. Ну, власник рекомендує мастило вже в двигуні замінити. Підкапотний відсік. Да, той самий один і вісім T S I. Славляться вони тим, що трохи під'їдають масло, але це заводом-виробником завідомо вже така, е, такий нюанс був відомий. А так, друзі, я вважаю, що як для компактного повного привода цього автомобіля буде достатньо. Хто не хоче собі брати огромні габаритні автомобілі на типу Prado, там, я не знаю, або Pajero, то Skoda Yeti вам допоможе і проїхати майже будь-де, і почувати себе в комфорті. Ей, до речі, цей автомобіль по трасі бере сім і чотири. Це гарний, гарний такий показник. Тож, до зустрічі.